Всім привіт, я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні понеділок, останній тиждень моєї відпустки почався. <laughs> З пічкою я закінчила. Це добре. Так, трошечки вам краси. Подивіться, які гладіолуси. Чи як вони? Косарики називаються, да, українською? Косарики. О, цей червоний, це просто. А цей, гляньте. О, як я обожаю ці косарики. Цей вже повністю розквітнув, рожевий. Тут ще, ще будуть. О, яка краса. Так, що в мене тут відбувається? А я сьогодні, бачите, вже шнура протягнула, вже готуюсь до викопки картоплі. Що я вам хочу сказати, любі друзі? <laughs> Картоплі в цьому році просто немає. Від слова взагалі. Ну що, три роки в мене був чудовий урожай. Я збирала, була класна картопля. Все було чудово. Так, що вам по ходу ще покажу. От бачите, у мене ж оце на теплиця, коли була оця спека сорок градусна. Бачите, оцей лист е, повністю деформувався. Ну, він чорний, тому що це не від сонця він став чорний, щоб ви не подумали. Це мій колишній, це розбирали там десь на Позняках ринок. От, і він понабирав оце там на дурняк. От, і це там горів, там була пожежа. І там горів цей ринок, горів. От, і це він взяв чомусь оцю чорну і туди почепив. От. Я знайшла, в мене ще оцих два таких листа було. От, і мені прийшов мій брат Дімусік. От, двоюрідний. Вони зараз тут з сестрою відпочивають. От, і мені повністю, бачите, замінив. І тепер, от, як і було, гарно стало. От, це ми полагодили. От, і я зараз що, кашу оце своє поле. Ще раз повторюю, що косарка вогонь. Оце грант, коса шикарна. От, тому я вирішила, бо все, все було все ж таки в траві. А так вже я бачу ці рядочки, я швид, швиденько її викопаю, бо, в принципі, нема що копати, якщо чесно. От щось мені шматочок оцеї трави залишився. Зараз докошу. От і почну викопувати, викопувати свою картоплю. Ну, ми вже її... Ой, щось летить якась. Якась. Ух ти. Якась. Чи ворон, чи хто це такий великий такий. Так, буде дощ, мабуть, каркає. Вчора в нас ввечері був дощ. В принципі, зараз тепленько, вітерець, так гарно, чудово.
От, м, да, так ми їмо цю картоплю вже весь час з мамою постійно. Ну, скільки там нам треба, да, на обід там собі е, нарив там. Ну, я ж вам кажу, картоплі нема. Я, звісно, покажу, що я тут нарию. Ну, вс- все, без навозу картоплі, мені здається, не буває. Е, Це три роки назад ми е, замовляли м, цілу таку, м, ну, тут у нас знайома була в сусідньому селі, на е, кінь возив. От, кобила, на кобилі. І вона нам привезла цілу подводу оцю перегною, да? І от вистачило на три роки їй, в принципі. Бо в мене був дуже гарний е, врожай. В цьому році ні, нічого нема. Ну, нічого. Ну, і що я ще вирішила, що я вже не буду стільки саджати. В мене тут, мабуть, дві соточки буде всього. У мене і так невеликий шматочок, але все рівно, ну, не хочу я. Я, мабуть, зроблю так. Ми, нам, нам, щоб тільки тут поїсти. От, і все. На зиму, ну, нема сенсу взагалі. Е, куп- Там купимо вже зимою. Таке. Ось так. То що буду саджати вже менше. Так що працюю. Це мені дала співробітниця десь двадцять картоплин. Я посадила собі на розвод. Це така синя картопля. Вона м, дуже корисна, там е, е, крохмалю мало. От. І вона діабетикам можна. Ну, мені так вона е, сподобалась, вона приносила і готувала, пригощала, вона мені сподобалась. Вона мене пригостила, оце я посадила. З двадцяти картоплин оце я вирила свій е, врожай. Це, <laughs> це просто. А дала вона мені ось такі гарні, ще більші картоплини. Бачите, яка вона? Оце мій врожай. От. І ще в мене була мама купувала е, картоплю, так теж не, не, не дешево, на виставці. От, е, оце вона. <laughs> Ну, там мало її було, але ну, ну сміх. Сміх і гріх. Розумієте? Оце такі врожаї. А, ще по-друге, я вам хочу сказати, що в нас тут в селі в усіх отака картопля. От тут в мене та така е, жіночка живе, вона тут живе з чоловіком, вони в них там таке це, вони ем, все екологіч-, е- е- екологічно таке вирощують, щоб було чисто, ніякої хімії не використовують. Ну, у них там такі завжди такі врожаї, ну там просто, вони все по науці там роблять, там таке. І навіть в неї немає. Ну, та й в неї завжди є. Ну, то, мабуть, така погода, оце була така весна холодна. Ну, не знаю, що вже вплинуло на цю картоплю. Но мені здається, все ж таки мало добрива.
А і гребла я оце поле своїми граблями, оцим інструментом, оцей своїм. Зуб дракона він називається, да? Оце так гарно воно. Так, знаєте, непогано. От. А оцей мій інструмент, знаєте, те, що я купувала, да, оці лопата вили. Знаєте, ні, не можу їм користуватися. Ну, він дуже важкий. Вже стільки металу використали, що страшне. Його підняти, ну це поки принесеш з одного рядка на другий. І навіть картоплю я їм не копала. В минулому році, я, здається, копала їм. У мене був такий ентузіазм ще, знаєте, тільки купила. А в цьому році вже ні. Не подобається він мені абсолютно, ці вили. Важкі. І оці, оце тут, мені здається, якось воно просто земля проходить скрізь. Ну, якщо була б, може, волога ця земля, то більш воно якось було б, ну, краще. Да? А так ні. Не сподобався. Два дня я витратила на цю копанку картоплі. Оце понеділок, сьогодні вівторок. Ну і все, вже пригребла, і завтра посію сидерати, хай, може, щось вилізе. Хоча от минулому році в мене дуже погано зійшов сидерат, тому що в нас в, в, в серпні не було жодного дощу. Зараз оце трішечки були дощі, то так земля там всередині така волога. Сподіваюся, що мій сидерат все ж таки зійде. От. Але, ви знаєте, кажуть, що з п'ятнадцятого числа, з п'ятнадцятого серпня буде спека, починається знов. Ну, ось так. Вже кошу. Оце буду ще мені завтра оце скосить. Ну і все. І потім я вже буду відпочивати нарешті, бо я, чесно кажучи, втомилася з цією пічкою, з цією картоплею. Важкувато. От, і я вже, в мене вже сил ніяких немає, чесно. Оце така відпустка. <laughs> Ну нічого, це ще завтра посію сидерат і, в принципі, вже можна нічого не робити. Ну і буду косити. От косити мені дуже, до речі, подобається. Це таке приємна робота, не важка.